Друзі, мої шанування, мене звати Святослав, займаюся онтологією. І сьогодні в рубриці «Побудова України майбутнього» хотів би з вами поділитися роздумами, які в мене виникли останні 2 тижні стосовно потреби глобальної стратегії, яку би відчув природньо кожен з нас в глибині душі. Тоді, як на мене, ми зможемо спільно, дійсно сформувати спільне поле соборне, за допомогою якого ми зможемо не тільки побудувати Україну майбутнього, але й допомогти цілому світу збагнути, в чому зміст трансформації, який він проживає. Я не хочу сьогодні багато говорити про перехід від капіталізму до лібералізму, який відбувся, і крах лібералізму, який ми зараз зазнаємо, а хочу краще вирулити в сторону України. Отже, давайте повернемося до наших думок. Чому я взяв за приклад пішака і гросмейстера? Дивіться, коли відбуваються певні події, людина, котра не стоїть над ними і не розуміє їхнього змісту, зазвичай скаржиться на подразники або на найближчих осіб або людей, які освітлюють ту чи іншу проблематику, без розуміння, для чого це все глобально. І от коли я спостерігаю за цією війною, за багатьма дописами, за багатьма реакціями активних людей, активні люди – це прекрасно. Властиво, Христос вчив нас бути людьми, котрі не втрачають устремління. Він казав, чувайте. Тому активні люди – це є знахідка, це супер. Тільки ж питання, куди направити ту активність. Колись у нас був активний пролетаріат, і до чого він довів за останні 100 років. Це ідіотизм повний. Що створили активні люди? Могли ж, направду, побудувати в тому світі перлину, а довели до краху світової революції. Бунт на бунті. Але я про це скажу пізніше чому. Я хотів до іншого повернутися. Так от, хто ми з вами? Ті пішаки, ті офіцери, ті тури, ті ферзі, які стоять на дошці і дивляться, яка відбувається подія, і реагують на неї тут і зараз. Чи, можливо, ми би хотіли стати гросмейстерами, які мають глобальний план і знають, для чого ця фігура стоїть тут? Бачать свої слабкі сторони, і коли бачать свої слабкі сторони, то реагують на це, вибудовують захист проти них, а не закривають очі і кажуть, на мене ніхто не нападає. Чи ми розуміємо ту відповідальність? І от, властиво, моя думка до того, що якщо ми дійсно хочемо стати гросмейстером, то треба перейти, ну, якщо не до рівня боголюдської свідомості, то хоча б до об'єднано космічної свідомості. Що це означає? Що людина на рівні об'єднаної космічної свідомості розуміє і проживає той стан спільності з іншими людьми, відповідальності і побудови Тої ж України, того ж ОСББ, тої ж сім'ї. Ну, розумієте, є кожного своя зона відповідальності, на якій він зараз знаходиться. Я не знаю, тої ж аудиторії, де ви зараз навчаєтеся, школи, класу, садочку. Яка різниця, в якому соціумі ви приймаєте участь? Без соціуму, звичайно, ви розумієте, що ні одна людина не може морально вдосконалюватися, а отже проявити свій глобальний план, з яким її покликав той, хто є насправді глобальним стратегом в нашій житті. Але давайте поглянемо глобально на дошку. Поки що ми з вами фігури. Дуже часто ми з вами фігури. Кожен має свою роль. І що нам допоможе змінитися з фігури на гросмейстера? Це хоча б усвідомити, хто є за спиною, хто грає, і піднявшись вібраційно на рівень свідомості, ну, якщо я занадто високо закинув планку і сказав про об'єднану космічну свідомість, то, можливо, давайте ми поговоримо хоча б про надсвідомість. До речі, а як вибудувати надсвідомість? Що проживає людина, яка живе на рівні надсвідомості? Який стан об'єднаності і чого в ній є? Це теж цікаво, бо в останніх роликах я говорив про чоловіче начало в людині, активне начало, пасивне начало. І от саме останній ролик я згадував за дитину, за внутрішню дитину, за важливість тої дитини. Якщо ви не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Та я, як практикуючий християнин, завжди говорю в цих всіх своїх роликах. Чому? Та тому що дуже важливо християнам згадати ту притчу, одну з притч, які говорив Христос, і навчитися не займатися релігійною пропагандою, а навчитися знаходити сенси і нести суть тих сенсів до тих викликів, які нас оточують. Візьмемо притчу про 10 дів. І що зробить класичний християнин, який настроєний на зміну себе? Він скаже: друже, давай подивимось в суть. Що хотів сказати Христос? Він просто так словами не кидався. Все, що він говорив, він діяв, підтримував, підкріплював своїми ділами. Він творив діла, яких ми ще з вами не навчились діяти, а отже нам судити його чи не довіряти йому немає причини. То давай подивимося, що ж він нам хоче передати. І ми кажемо 10 дів, і він каже головне: світити світи, оливу не роздавай. І кожного має виникнути питання, а що є ця олива? І куди вони йдуть? Насправді це ті пішаки, які йдуть до гросмейстера, щоб стати гросмейстером. Ну, бо в образній системі дів, господаря, молодого, з ким вони хочуть одружитися, тобто це є поєднання, це є символи. Ніколи не можна буквально сприймати письмо, бо якщо ми почнемо буквально сприймати письмо, ми, звичайно ж, не побудуємо Україну майбутнього. Бо нам тяжко буде, бо тоді ми візьмемо і почнемо буквально трактувати їх і станемо фанатами, кожен своєї думки, бо там багато цікавих думок, чи саме суперечливих, якщо формально підходити. І тоді ми почнемо бити Біблією, бо в отій главі сказано так, а той скаже, я читав іншу главу, іншій, мені сказано так. Ми не збудуємо нічого. Ми міст не збудуємо ні один в тій Україні, бо кожен інженер хоче довести, що його правда краще. Я до чого? Я до того, що ті діви, Саме важливо, що деякі мали, а деякі не мали. Всі мали сосуди, але не кожен мав в ньому олію. Так от оця енергія активності, з котрої я почав, і чому такі цінні ті люди, котрі є активні, тому що в них горить внутрішній вогонь. Вогонь почуттів, вогонь думок. В них відбувається процес бродіння, з якого мало би вийти вино, якщо правильно не забродить. Розумієте, до чого я веду? Я веду до того, що давайте подумаємо, чи не пора перестати звинувачувати інші фігури, що вони чорні, а інші фігури, що вони білі, але мають інший ранг, ніж ми, і кидатися в них своєю завистю, несприйняттям, обговоренням їхніх функцій. Можливо, ми займемося кожен своєю функцією. От до чого я веду. Адже функції, яку ми маємо, щоб її добре виконати, щоб мати то внутрішнє устремління, і це, власне, то натхнення, яке я отримав сьогодні, яким я хотів з вами поділитись, полягає гармонізація тих трьох начал, про які я говорив. Бо вміння прийняти то ж саме внутрішнє откровення від Бога, вміння прийняти допомогу від ближніх, вміння послухати оце пасивне начало, яке потрібне кожному з нас, і вміння активно діяти, вміння відстояти свої кордони, вміння відстояти свої межі і сказати: друзі, це для мене важливо, тут не заходьте, тут мене не звинувачуйте, це є я, чи я егоїст, чи не егоїст, питання, давайте задавати питання, але не заходьте за межу, яка мені є неприродньою. Це є важливо. Але оце третє, дитяче, про яке останньо говорив, це щось наступне, і я хотів би, власне, в цьому ролику поділитися, власне, практикою. Не практикою, як бути дитиною, хоча насправді так, а практикою, яку я назвав істина моменту. Якщо ми не гросмейстери, а фігури, ми не бачимо глобального плану, то давайте запитаємося в нашого гросмейстера, котрий тримає нас за руку і переставляє кудись, що він хоче сказати тим ходом, куди він нас веде. І давайте перестанемо тоді переживати, що навпроти нас чорні фігури, яких така ж сама кількість, які такі ж самі, на нашу думку, сильні, і які нас можуть знищити. Бо одна зі світових ілюзій – це те, що ми, граючи за білих, маємо протилежного ворога, який грає за чорних і який такий ж самий сильний, як білі. Ні. Ми забуваємо за гросмейстера і тоді, рахуючи кількісно, вважаємо, що він такий ж самий по силі. І якщо розділити світ на азійський, ті всі історії, що ви чуєте зараз, і демократичний світ, тоталітарний світ, як вони воюють, порахувати бомби, ракети, ВВП, ми ні до чого не дійдемо. Якщо ми не звернемо увагу на того, який гросмейстер стоїть за нами, і не будемо мати той внутрішнього відчуття, сили, енергії, впевненості. І світло – це наші слова, котрі ми доносимо. А ось олія, оце дуже важливо.
Оця внутрішня олія, яка нас наповнює, ту, яку не можна роздавати іншим. Це є то, що ми в процесі перебування з гросмейстером не повинні дозволити нікому ввести в стан хаосу, в стан внутрішнього роз'єднання з собою, чи в стан протистояння, я би сказав, так. Не дискутуйте з брехуном. Хтось з мудрих сказав, каже, не переходь з брехуном взагалі ні в які диспути. По тій простій причині, що брехун, будучи брехуном, хоче тебе заманити в розмову, в якій він є професіоналом брехування. А ти, будучи людиною чесною, не вмієш брехати, і тому ти апріорі програєш. Тому не перетворюйте ніколи шахмати на Чапаєва. Тримайтесь стратегії, не страдайте самістю, і головне, попробуйте цю практику істина моменту. Це коли ви налаштовуєтесь на власне серце і внутрішній тиші даєте внутрішній запит. Але саме важливо в тиші. Боже, для чого ти мене створив? Для чого є цей момент? І перебуваєте в тому стані, ну, звичайно, там не довше 10-15 хвилин, але перебуваєте в тому стані з відкритим запитанням. Саме важливе, щоб ви зрозуміли, ви війдете в енергообмін, і це дуже важливо, і це саме важливе, з гросмейстером. Не так важлива відповідь, як перебування з ним. Діви йшли до молодого, до жениха. Процес був дойти, важливо, зайти в його покої, перебувати разом з ним. Ви побачите, чому я про це говорю. В той момент згармонізується ваше і активне, і пасивне начало. І жіноче, і чоловіче, яке в кожному з вас. Тоді ви зможете почати вибудовувати енергообмін правильний. І от що є саме найбільш правильне з точки зору дитини по відношенню і до активного, і до пасивного начала. Це означає до тих викликів, які вам кидає соціум, і вашої відповіді на них. Це є вміння бути дитиною. А що є в дитини? Повага. Саме важливе в дитини по відношенню до тата і до мами – це є повага. Це, до речі, один з таких простих порад, якщо її можна так назвати словом порадом або спостережень, які би вартувало кожному запровадити в себе в сім'ї і без якої не вартує навіть будувати сім'ї. Без вибудованої сім'ї не пробуйте будувати соціум. Без вибудованої сім'ї або відношень до активного чоловічого, жіночого начала, пасивного чоловічого, пасивного жіночого начала, називайте, як це хочете, і розуміння поваги між ними, ви не зможете зазнати успіху. Ви просто всі свої, як то колись Фройд казав, оці всі комплекси будете проєктувати в активне соціальне життя і закінчити на чому? На зеркалі світу. Так, ви на це будете мати час. Півроку, рік, півтора, два. Це стосовно наших політичних партій, політик, чому вони так часто міняються? Тому що немає сталості і розуміння, задля чого вони існують і як правильно існувати. Але я до іншого хотів дійти в сьогоднішній розмові. Це фактично в Коли ми говоримо про це довір'я і повагу, ми вибудовуємо в тій гармонії оту наступну сходину, в якій нам кожному особистісно відкриється. І коли воно відкриється, це буде той момент внутрішній ваш, в котрому ми спільно зможемо, побачивши, захотіти того ж самого. Коли ми це захочемо, зможемо зреалізувати. Коли я це побачу, ми можемо з вами заохотити людей, знаєте, засвітити світлом ніч і так далі. І ми можемо багато говорити, але тяжко це буде зробити, тому що часто люди в різних часових поясах живуть, не кожен має час, не кожен має можливість. І взяти, поставити всюди гарні свічки, які би горіли ввечері одночасно, дуже важко. Я часами дивився, як ми це пробували зробити, коли на вікна виставляли свічки, і не всі світла світилися. Але я недавно, буквально 2 тижні тому, побачив надзвичайно фантастичну річ. Я просто пішов до родичів на цвинтар, а потемніло швидше, годинники поміняли, і фактично після того я йшов до церкви, тому там якраз до 6 години ще був час. І саме важливо, що вже було темно. І от я йду нічним цвинтаром, піднімаюсь на гору, і я бачу цю фантастичну красу. Коли, я не знаю, десятки тисяч людей одночасно запалили ті свічки, які освітлювали ніч, і ніхто їх не заставляв це робити. І то, що я це побачив, ніхто це не робив для мене. І то, що я стояв на тій горі вночі, це не було заплановано. Але я зрозумів, що вони змінили реальність. Ви розумієте, це не обрядова річ. Я не закликаю тут до ходження на цвинтарі кожного дня і спалювання свічок. Я говорю про свічку вашого серця. Коли наші свічки нашого серця в тій ж самій ідеї загоряться і побачать той самий метод, який стратег глобальним, який є Бог, запалить у нашому серці і дасть нам цей натяк, ми зрозуміємо, куди йти. Бо ми можемо багато з вами проповідувати моральне благочестя. Ми можемо багато доносити про то світло, про суть того світла. Чому важливо людині, яка є соціальна, проявляти жертовність. Ну, але ви розумієте, що людина, котра сидить на дивані, від наших з вами слів не підніме свою дупу і не піде проявляти жертовність у волонтерців. Я недавно дізнався, що Україна не є першою по жертовності у світі, а Індонезія. Уявляєте? Скільки ми з вами всього не зробили за цей час війни, але ми не зробили більше, ніж індонезійці. Тобто це говорить про що? Що все-таки не пробудилася така кількість, як в тому іншому народі. Хоча в нас трагедія більше, ніж в них. Бо в нас така активна війна, важка війна. Я до чого веду? Трансформація, вона виходить з глибини душі. І щоб вона відбулася, має бути співпраця з стратегом. Тому через цю практику моменту істини я хотів всіх заохотити до того і, власне, донести цю думку, чому тепер, от, щоб ви зрозуміли, саме важливе в тих дів було не розтрачати енергію. А яка була розтрата енергії, наприклад, у нас за ці всі роки? Ну, чого? Я недавно про це згадував, але просто не можу змовчати, бо недавно прочитав цю річ. В радянські часи, виявляється, був такий фейлетон, і на ньому був такий напис. Ти хазяїн, а не гость, тащи с работы каждый гвоздь. О!
Розумієте? І воно закорінилось настільки глибоко в підсвідомість людей, що люди крали і крадуть далі. І коли ми хочемо з вами говорити про корупцію, коли ми з вами хочемо звинувачувати інших і знайти винуватого, то я би радив, от дивіться, ми можемо багато дискутувати про політичні речі, але для мене не саме важливе, бо ми кого звинувачуємо? Кравчук роздав ядерну зброю, Юля віддала ракети за газ, Порошенко торгував, не знаю, там, з Медведчуком, там, з ЛДНР, той, хто там, Зеленський не захистив Чонгар. І ми починаємо тим какашками кидатися в інших. Зміст. От це роблять пішаки на дошці, які бачать наступного, що зробив не такий крок, і не мають контакту з стратегом. Вони навіть не розуміють, хто грає за чорних, а хто за білих. Друзі, фантастично важливо вдуматися в те, що Бог, котрий створив всі світи, не може бути слабшим, аніж той темний. Але фантастично треба нам згадати, що ми його заставили сюди прийти разом з нами і грати гру з чорними. Він тут взагалі ні до чого. Тому не Путіни винуваті і не тоталітарні режими. Друзі, ми з вами прийшли в світ пізнання добра і зла в гості до Люцифера. Він тут за допомогою своїх демонів, він же названий князем. Пам'ятаєте? Ні, він названий принцом. А господарем і князем тут є Бог. Тут важливо розділяти. Або якщо він є князь, я не пам'ятаю, як там в Писанні точно сказано, тоді Бог є король. Ну, тобто важливо зрозуміти, що Бог взагалі є імператор, і тут тоді в кожного, якщо комусь це важливо, ті терміни, зрозуміє, що в тій грі зовсім нерівні умови. Бог завжди виграє. Питання, по чиїй ми стороні і як не роз'єднувати себе. Так от, не кидатися оцими звинуваченнями і клеймами і не винуватити фігури на дошці, чи то у вигляді Юлі, чи Кравчука, чи хто би там не було. Я ж не знаю їхнього життя. Ніхто мене не поставив судити і вирішити за них, що в них в той момент в душі були, коли вони робили це. Чи це був злий намір, чи це дійсно була помилка. Ніхто з нас в шахматах не є досконалий, ніхто в цьому житті з вас і з мене, ніхто не робить постійно досконалих вчинків. Тому питання є зовсім іншого. І не питання в скидуванні відповідальності, ні. Питання зараз полягає в тому, чи ми розуміємо стратегію, і чи ми беремо відповідальність за неї, і кожен у собі хочемо сказати, що у нас всередині є розлад, ми ще не дійшли до рівня надсвідомості, ми не поєднали чоловіче, жіноче, як я кажу, дитяче. Ми не створили з себе людину цілісну, ми не перебуваємо саме важливе в постійному світлому енергообміні з Богом. Що таке світлий енергообмін з Богом? Як наповнити ту внутрішню чашу, то внутрішню той сосуд його присутністю?
Я про це скажу на наступний раз. Власне, я хочу поговорити про релігійну екстраполяцію, про суть сили причастя, але в момент, коли я роздумував на літургії над цими речами, прийшовши до причастя, я відчув себе наповненим. І я зрозумів, він, коли наповнює нас на рівні своїм тілом і кров'ю, він нам додає повноти енергетичної. А ми, коли виходимо з храму, часто такими реакціями, про котрі я описав, на рівні пішака, а не на рівні бачення спільного процесу з гросмейстером, роздаємо ту енергію направо і наліво. Ми входимо в негативний мінусовий енергообмін і ним виладовуємо то, що він наповнює. Я більше чим впевнений, що люба з релігійних деномінацій, чи православні, чи католики, Риму, чи греко, теж протестанти, вони все одно наповнюють себе. Ну, бо я розумію, багато деномінацій протестантських наповнюють себе словом, бо вони вірять в літургію слова. Деяких немає літургії жертви. Неважливо, наповнюйте себе тим, чим можете, але пам'ятайте не роздавати це на дискусії, протистояння чи агресію. Ви бачите, що тут книжечка лежить, я властиво хотів зацитувати. Недавно видав «Вогонь очищення», кому буде цікаво, прошу придбати, але хотів поділитись. Заперечувати можна не самі факти, а власне нерозуміння їх. Який смисл нашим учителям вирощувати дві однакові одиниці з однаковими етапами шляху і однаковими можливостями? Спокуса для кожного ховається там, де його сила. В одного розум розвинеться до такої межі, що він може не почути голосу серця і зову відчуттів, тому стане сам для себе Богом. І, звичайно ж, почне заперечувати. В іншого сильна любов може заглушити поклик розуму і тим закрити горизонти пізнання, перетворивши любов із розумної на фанатичну. Наш загальний ворог – дух заперечення. Ольга Асауляк. Катарсис. Вогонь очищення. В перекладі. От цим я хотів поділитися. Не розтрачаймо цю енергію, котру ми з вами назбируємо, але теж ходімо і не збируємо її. Входімо з ним в енергообмін. Без сповіді і причастя я не бачу варіантів, як можна втриматися в тому всьому розбраті, котрий діється довкола нас. Але взявши цю енергію, об'єднуємо, гармонізуємо активне і пасивне і проявімо цю практику істина моменту. Пошукаємо до наступної нашої зустрічі, як вийти з тих конфліктів, які нас оточують. Адже ми в патовій ситуації, направду в патовій. Ми залежимо від зброї, котру ми не продукуємо, від людей, котрі мають свої геополітичні інтереси, і в яких аж через рік будуть вибори. Довга історія. І ми маємо тут внутрішніх казнокрадів. Від цього ми можемо себе вберегти. Дійсно, ну бо не розтрачати оцю енергію і зрозуміти, що не треба кидатися відповідальністю в інших, а подивитися, що в мені не згармонізовано, де в мене є брак поваги, один до одного. Це ж в наших руках, де я можу відповісти, а можу змовчати. Але де знову ж таки не можна мовчати, коли порушують мої кордони, а я якось можу десь сказати, та ладно, та це не так важливо, та це в магазині, та це в маршрутці, та можна змовчати. От, але як сказати з повагою свою думку, не змовчавши, але сформулювати її. Багатьох у нас проблема, що ми її не знаємо, як взагалі отримати ту правильну думку, і тому кидаємося емоційними надлишками, випорожненнями. А треба в той момент, власне, проявити ту практику істини моменту. Тому пробуємо, практикуємо. Був радий з вами поспілкуватися, можливо, сьогодні трошки задовго. Вже мене вибачайте. І до контакту, і до наступної зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.